Проголосували створення комісії. Єдине, відповідно до закону, потрібно персональний склад і голову ще доповнити. Але персональний склад, я думаю, не проблема, це по одному представнику від фракції. Я пропоную подати письмово депутатам від фракції. Єдине, потрібно голову. Ну, тут я пропоную Олександра Ганущина зараз головою комісії цієї. Прошу поставити на голосування це доповнення.
Ставлю пропозицію Панькевича на голосування. Прошу голосувати. Просто за Ганущина голосуємо, то як голову. Голова Ганущин. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію, щоб головою був Ганущин. Дякую. Ні, комісії, тимчасово, ну ви що, не чуєте пропозицію депутата Панькевича? Тимчасової контрольної комісії. Так. Ну, в цьому проєкті рішення ми проголосували тимчасової контрольної комісії, то є пропозиція, щоб головував той. Ставлю пропозицію на голосування. Шановні колеги, голосуємо. За Ганущина просто. 19 за вас, Олександр Олександрович. Можемо в цілому? В цілому. Ставлю проєкт рішення номер 768 ПР. Будь ласка, ще Панькевич.
Я вважаю, що некоректно зараз ви ставили на голосування відповідну пропозицію. Це недопустимо, власне, для вас як посадової особи. І тому я уточню пропозицію створити назву комісії, уточнюємо, бо там питання були, так? Тимчасову контрольну комісію щодо контролю за ефективним використанням коштів обласного бюджету, проблем розподілу гуманітарної допомоги та функціонування програми «Шлях». Не у персональному складі, який голови фракцій подадуть додатково. Голова комісії, голова комісії, давайте мене, я себе сам запропоную. Як ініціатор.
Добре, добре.
Дякую.
Ставлю пропозицію депутата Панькевича без іншої декламації на голосування. Шановні колеги, прошу, голосуємо. Я не можу коментувати, скажуть неправильно. Зараз після голосування скажу. За 27. Якби були зараз вибори, у вас більші шанси. Дякую. Будь ласка, колеги, ставлю на голосування повний проект рішення в цілому. Проект рішення.